Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі четверга у сьогоднішньому випуску про таке. Вкусив собака – подбайте про себе самі. Лише впродовж останніх кількох тижнів в обласному центрі трапилось щонайменше півтора десятки нападів безпритульних псів на людей. Але зі своїми проблемами покусані постраждалі опиняються наодинці. Чому і що робити, якщо таке трапилось з вами, розкажемо за мить. Якщо колектор поблизу Боздоського мосту терміново не відремонтують, може підтопити правобережну частину Ужгорода. Більше про проблему далі. Перший іспит ЗНО. Майже десять тисяч закарпатців сіли за парти, щоб скласти тестування з української мови та літератури. А іспит у дев'ятнадцятій школі зірвало повідомлення про бомбу. Усі подробиці у наших журналістів. Бродячі собаки знову нападають на ужгородців. Лише за останній місяць таких інцидентів трапилося п'ятнадцять. Щоб визначити, чи має пес небезпечну хворобу чи сказ, за ним треба спостерігати впродовж десяти днів. Але знайти тварину та стежити за нею протягом цього часу, крім, власне, покусаних постраждалих, нікому. В Ужгороді відповідних служб просто не існує. Куди звертатися і що робити, якщо вас вкусив собака, разом з героями наступного сюжету з'ясовували наші журналісти. На проспекті Свободи лише за останній місяць ось ця невелика зграя собак покусала п'ятеро людей. Постраждала нянечка, яка ранком йшла на роботу в садочок, два пенсіонери, школяр та студентка Сабіна. Ще два місяці тому дівчина стала першою, на кого напав великий пес.
Ввечері з-під машини випригнула на мене собака. І я обернулася, щоб вона мені лице не поцарапала, і вона мене вкусила за ногу.
У той день про скоєне дівчина нікому не розповіла та, як належить, не промила рану мильним розчином у перші п'ять хвилин після укусу. Лише наступного дня, коли не змогла терпіти біль, звернулась до лікаря, аби зробити щеплення від сказу.
Сказали, на жаль, вакцин немає, тому звертайтеся до Київ, у Київ дзвоніть, або звертайтеся до когось іншого, хто може вам із-за кордону їх привезти. І все. Мені сказали, ну, дивитися за ними. Десять днів, якщо собака не помре, то все добре.
Так і трапилося. Дівчина кожного дня спостерігала за чотирилапами. У травматологічному відділенні міської лікарні, куди звернулася дівчина, підтвердили – вакцин і справді не було.
У нас дійсно був перерив трошки із цими щепленнями, але на даний момент ми маємо вже привезли. Якщо не є можливості за нею спостерігати на протязі десяти днів, тоді обов'язково починається перше щеплення у день звернення.
Постраждала від нападу собаки і Ірина. Жінка з дев'ятимісячною дитиною вдень прогулювалася по вулиці Загорській. Зненацька за ногу її вкусив собака. Ірина зверталась у безліч структур та органів, аби їй допомогли відловити тварину, щоб визначити, чи не хвора собака на сказ. Та виявилося, допомогти нікому. В Ужгороді просто не існує відповідних служб.
Виходить, мама з дитиною на руках щодня, ризикуючи знову своїм здоров'ям, повинна сама спостерігати за собакою.
Наприклад, я тільки що її побачила, не знаю, чи вдасться мені її, от добрі люди хочуть допомогти піймати, щоб, ну, ізолювати на десять днів. От, е, я сама з дитиною маю от шукати, так, і не знаю, яким чином це роблять інші, і держава, мабуть, про мене не дуже дбає.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього відловом собак займалося комунальне автотранспортне підприємство. Їздили на спецмашині, забирали бродячих тварин у клітку та в більшості випадків просто усипляли. Такі методи згодом були категорично заборонені і повноваження з підприємства забрали. Тепер ка пе лише забирає мертвих собак та робить захоронення. На це з міського бюджету щороку виділяється двадцять тисяч гривень.
У нас тільки може, якщо хазяїн якийсь попросить, що треба тільки, ми ще такий, то ісключительно дуже случай, коли собаку треба усипити. У нас ще є препарати ті, які у нас, ну, ми цим ділом не займаємося, то тільки по просьбі хазяїна.
Наразі вакцинує та стерилізує собак у місті лише благодійна організація «Барбос». Спеціальної техніки для відлову вони теж не мають, тому на такі виклики реагувати не можуть.
Має бути спорядження для відлову, тобто там петлі там, або це пневматика, да, щоб усипити, да, собаку для транспорту, для того, щоб її відвести кудись, тобто седативні. А, ну, оце, цього всього ми не маємо.
Обидва пса, які вкусили дівчат, були нестерилізованими і якраз мали щенят, тому були агресивними. Масова стерилізація востаннє проводилася у дві тисячі тринадцятому. Планується і цьогоріч, на початку червня. Планують вакцинувати три сотні собак. Найбільше їх скупчення на Радванці, Гагаріна, біля медичних установ, промислових зон, в дворах, там, де їх підгодовують. А ще ситуація може вирішитися, якщо міська рада виділить кошти на закупку обладнання для вилову собак, принаймні для обстеження. Тоді молодій мамі з дитиною на руках не довелось би самій виконувати цю справу. Ситуація на колекторі скиду очищених стічних вод у районі Боздоського мосту в Ужгороді критична і вимагає термінового втручання. Такого висновку дійшла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Є загроза підтоплення правосторонньої частини Ужгорода нижче транспортного мосту та руйнування водозахисної дамби. За розробку технічного проекту ремонту водозахисної дамби відповідає департамент міського господарства. Більше інформації в наступних випусках. У новому районі на голови перехожих будь-якої миті може впасти кількаметровий вуличний ліхтар. Металевий стовп у дворі багатоповерхівки на вулиці Легоцького небезпечно нахилився, а бетонна основа, яка його тримає, розкрушилася. Вага такої конструкції щонайменше півтонни. Якщо вона впаде, буде лихо, скаржаться мешканці. А ось куди звертатися не знають, тому ми повідомили про проблему в міську раду.
І бетон кришиться під стовпом, бо так як тут люк каналізаційний, вода постійно. Тому прошу, щоб щось зробили з цим. Прийшли подивитися і налагодити.
Угорські поліцейські влаштували ретельну перевірку авто на трасі М три від Ніредьгази до України. У водіїв та пасажирів перевіряли документи на справність машини та вміст багажників. А в українців вимагали документи, що підтверджують законність перебування на території Угорщини. Загалом поліція оглянула близько двох тисяч автомобілів, виписали понад два десятки штрафів. Зокрема, чотири водія покарані за перевищення швидкості. Подібні рейди, як повідомляють в угорській поліції, стануть регулярними. Сьогодні закарпатські абітурієнти складали перший іспит ЗНО з української мови та літератури. На все про все сто вісімдесят хвилин. З собою тільки документи і кулькова ручка. Лише в Ужгороді відкрили сім пунктів тестування. Як усе було, бачила Ніколета Бокшан.
Ні, не боюсь, що знаю та напишу, що не знаю, ну як уже буде.
Не дуже. Я впевнена в собі, готувалася. Думаю, що все буде добре.
Трохи переживаю, але не дуже страшно.
Та не дуже, в принципі. Трохи.
Хоч на камеру ці одинадцятикласники впевнено посміхаються, та поза очі все ж визнають – руки тремтять, а хвилювання не покидає з самого ранку. З собою на тестування взяли тільки паспорт, запрошення з Центру якості освіти та звичайну кулькову ручку. Без цього не пускають. Відповідальні та охорона перевіряють на вході наявність усіх документів, а спостерігачі чекають випускників біля аудиторій, звіряють правильність ініціалів. Усіх учасників ЗНО перевіряють на наявність гаджетів. Телефони і планшети залишають за дверима. Сьогодні тільки один шанс скласти тестування, і кожна помилка може стати вирішальною. Від набраного балу залежать шанси вступу до вишів.
Найбільше переживати я почала від початку навчального року, а тепер саме такий пік моїх переживань. Планую поступати у Хмельницьку академію військову на воєнного психолога.
Та серед звичайних випускників, котрі складатимуть ЗНО, є й незвичні абітурієнти. Ось, наприклад, як ця жінка. Востаннє Валентина складала іспит у школі шістнадцять років тому. Сьогодні прийшла сюди, аби спробувати свої сили і вступити до вузу. На цей важливий крок наважувалась три роки, каже. Готувалася потайки від родичів через онлайн-тестування. Близькі навіть не здогадуються, який для неї сьогодні важливий день.
Ніхто не знав. <laughs> Ніхто. Я закінчила школу у дві тисячному році. Хочу надалі розвиватися, не знаю, залежати буде від того, на які, відповідно, я оцінки здам З Н О і буду бачити, Якщо буде високий рівень, то вже там буду вибирати, які, які навчальні заклади я буду поступати.
Директор лінгвістичної гімназії сьогодні також хвилюється. Любов Петрівна відповідальна за цей пункт тестування. Перевіряє, аби конверти із завданнями були без пошкоджень. Учні сиділи кожен на своєму місці. До тестування у закладі підготували п'ятнадцять аудиторій, у кожній по п'ятнадцять учнів. Усього зареєстровано було двісті двадцять п'ять охочих складати ЗНО, дванадцятеро не з'явились.
Це перший іспит, який наші одинадцятикласники зараз складають. Він є дуже важливим, тому що оцінка, результати цього іспиту, вони не тільки будуть результатами державної підсумкової атестації з української мови та літератури, а і вже будуть зараховані як зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч трошки пізніше проходить дане тестування, ніж минулого року.
За декілька хвилин до початку іспиту до цього пункту тестування зателефонували з Центру якості освіти і повідомили про зміну деяких правил.
Тільки що поступила інформація із регіонального центру, що в цьому році металошукачі відмінені. Причини відмінення ми не знаємо, чи це по всій Україні, чи по області, чи в даному на, на пункті тестування.
Тому додаткову перевірку на наявність телефонів та інших електронних засобів не проводили. За чесним та самостійним виконанням завдань пильнували спостерігачі. За тиждень наступний іспит – ЗНО із математики. Загалом цьогоріч в Закарпатті на тестування зареєструвалось більше десяти тисяч осіб.
Не обійшлося і без інцидентів. Знов в пункті тестування при Ужгородській дев'ятнадцятій школі зірвало повідомлення про замінування. Абітурієнтів попросили покинути приміщення. Піротехніки та поліція бомби не знайшли, тож випускникам дозволили повернутись і забрати особисті речі. Але екзамен визнали зірваним. Дописати роботи не дозволили. Більшості доведеться складати іспит знову на додатковій сесії, яка відбудеться пізніше. Результати тих, хто встиг дописати тест і вийти з аудиторії до того, як було оголошено про евакуацію, будуть зараховані.
Мають змогу написати заяви такого змісту. Якщо вони хочуть, щоб їхні результати були зараховані, вони пишуть заяву «Прошу зарахувати мої результати». Якщо ж вони не хочуть зарахувати, якщо вони вважають, що вони можуть краще це зробити, якщо вони не встигли справитися з завданнями, а в них залишалося ще більше тридцяти хвилин, то вони пишуть заяву, що просять їх допустити до додаткової сесії, яка відбудеться вісімнадцятого червня.
По обіді до правоохоронців зателефонував невідомий хлопець, який повідомив, що дев'ятнадцяту школу в місті Ужгород заміновано. На місці події працювали правоохоронці, вибухотехніки, пожежники, також медики.
Е, Обстеживши все приміщення школи, не було виявлено зовсім ну, ніяких якихось небезпечних, вибухонебезпечних предметів. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої.
Всього на Закарпатті відкрили сорок один пункт тестування. У всіх тринадцяти районах області іспити стартували рівно об одинадцятій. Іспити пройшли спокійно та без серйозних порушень, кажуть в обласному управлінні освіти. Усього тестування пройшли майже дев'ять з половиною тисяч абітурієнтів. Результати учасники знову отримують з двадцять п'ятого по тридцяте травня.
Зараз немає в нас інформації про якісь порушення, які суперечать порядку проведення зовнішньому незалежному оцінюванню. Тобто в усіх пунктах розпочалось і працювали і діти, і відповідальні педагогічні працівники працювали належним чином.
Продовжуємо далі у випуску, йтиметься про таке. Вони виборювали мир. До сімдесятиодноріччя Великої перемоги двадцять перший канал традиційно розповідає про наших ветеранів. Сьогодні спогади дев'яностооднорічного Петра Яковлева, який пройшов роки фронту аж до переможних боїв у Берліні. Особливі книги. Ужгородська акторка озвучує сонети Шекспіра для дітей з вадами зору. Аудіокниги отримують і закарпатські спеціалізовані школи. Короткий метр із закарпатськими краєвидами. Міні-фільм під назвою «Обрані», відзнятий на Міжгірщині, покажуть не лише у наших кінотеатрах, а й на міжнародних фестивалях. З вірою у світле майбутнє вони рвалися у бій. Сильна жага захистити, відстояти, відвоювати свою землю забирала молодих хлопців у пекло Другої світової. Вони, як ніхто, знають ціну миру і спокою у рідному домі величиною у цілу країну. Про справжні цінності і воєнні спогади, які оживають на сторінках забутих, пожовклих фотографій, нашій Олександрі Турановій розказав дев'яностооднорічний ветеран Петро Яковлев.
Добрый Здравствуйте. Добрый день, добрый день, добрый день, добрый день. Господи. О!
З такою щирістю, позитивом і радістю нас зустріли Петро Миколайович і Галина Кузьмівна. І ледь не з порогу почали розповідати свої непрості життєві історії. Почала Галина Кузьмівна, і враз посмішка зникла з обличчя, а у погляді замайоріли чорно-білою плівкою спогади. Вона була зовсім малою, коли у небі засвистіли перші кулі. Улюблений татко пішов на війну добровольцем, а у рідний дім навідались голодні німці, які відбирали все, що було. Деталі жінка згадувати відмовляється, болить досі. Розповідає лише про мамині заплакані очі, коли прийшов лист з фронту.
Я еще была маленькая, не, пони-, не очень-то понимала, когда пришло извещение. Думаю, чего бабушка и мама плачут так? Он добрый, он любил нас, детей всех. Но все на фронте. У тридцать один год ему было, погиб. У нас осталось трое детей. Э, Тяжело было, мама одна и бабушка.
Петро Миколайович, поки ми спілкувались, пішов приміряти святкову форму. Кожна з понад десятка нагород на кітелі відшліфована і заслужена. Пишається всіма, та особлива ця – за відвагу.
Я никогда не унывал. Никогда я не плакал. Все погибли, большинство, я один с пушкой остался. Друзей теряли много. Боевых. Родителей не видели. Вот. Самое страшное, что было.
З цілої коробки пожовклих чорно-білих світлин збереглось лише кілька військових. Найцінніше фото на мить зупинило чотирьох друзів перед відправкою на фронт.
Мои друзья с детства. Они все погибшие. Это погиб, это погиб, это погиб.
дев'яносто один вік у паспорті, дев'ятнадцять у душі. Петька Яковлєв, як чоловік себе весь час називає, дійшов до Берліна. Тому дорога від Одеської до пагорба Слави теж не проблема. Щороку, дев'ятого травня, дідусь з палицею, попри біль у ногах після кількох серйозних поранень на фронті, покладає квіти на могили тих, кому пощастило менше, ніж йому.
С фронта мало кто вернулся. Большинство погибли, чтобы жить хорошо, чтобы мир был. Вот что мы воевали. Чтобы, чтобы дети росли, чтобы дети рождались.
Оптимізм і віра у краще мирне майбутнє – те, що врятувало його під час війни. Щира посмішка, любов до танців і музики – секретна зброя, яку за два роки жорстокої боротьби за життя і країну відняти не зміг ніхто.
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу вытираешь. Это, это все правда было.
Усі люди, чиї імена вирізблені тут, на надгробках, віддали життя за мрію про мир. Більшість під час Другої світової війни. Інші – молоді герої сьогодення, які загинули в зоні АТО. Петро Яковлєв досі не може зрозуміти, як сталося, що мир, за який так довго і важко воювали, зруйновано, а у небі знову свистять кулі. Та оптиміст по натурі чоловік щиро вірить, війна не зруйнує Україну знову, і нам не доведеться бачити те, що пережили вони з товаришами.
Ужгородська акторка озвучує книги для дітей з вадами зору. Анна Арня з рідного Ужгорода до Києва поїхала одинадцять років тому. У столиці стала відомою актрисою театру та кіно. У рамках благодійного проекту «Книги, які говорять», голосом Анни зазвучали легендарний твір Шекспіра «Король Лір» та новела Ольги Кобилянської «Некультурна». Наразі працює над озвученням шекспірських сонетів. Усі аудіокниги розраховані на шкільну та позашкільну освіту. Загалом у рамках проекту заплановано озвучити понад двісті творів – від казок до великих п'єс і романів, творів української та зарубіжної літератури.
Вже невдовзі організатори проекту всі начитані книги запишуть на диски та розішлють по спеціалізованих школах-інтернатах України. Отримують книги і в Закарпатті.
Мені дуже сподобалась ідея, тому що у нас поки що в Україні дуже мало аудіокниг українською мовою. Ми записали вже досить багато книг. Там і я озвучувала, і не я, і відомі ведучі з різних каналів. Вже є сайт «Вір в Україну», на якому може будь-хто їх послухати, собі чи скачати, чи включити онлайн.
Короткометражку «Обрані», відзняту на Закарпатті, покажуть на міжнародних кінофестивалях. Це робота російського режисера Наталії Беляєвої. Зйомки проводилися у горах на Міжгірщині, тривали понад чотири місяці. У фільмі режисер об'єднала дві історії – дитячу та розповідь вже про молоді роки. Увесь цей час герої намагаються вирішити свої внутрішні конфлікти. Головну жіночу роль зіграла ужгородка, а актора на головну чоловічу режисер запросила з Казані. Загалом у фільмі відзнялися дванадцятеро дітей, більшість закарпатці. Композитор та оператори-постановники теж місцеві. одинадцятого травня стрічка «Обрані» буде представлена в кінотеатрах Ужгорода, а невдовзі і на міжнародних кінофестивалях.
Ми вирішили, чому би ні. Це є хороший досвід і для нас, і для нашої дитини. Фільм знятий за новелою Туве Янсон. Це є розповідь про брата і сестру. Показано становлення особистості двох дітей, які живуть в одній сім'ї. І це дуже цікава була ідея.
Ми ходили по горам, на річці в кінці купалися. Мені сподобалося, що я була на зйомках.
Це усі новини на цю пору. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.